Шипшина – це унікальне та одночасно доступне кожному джерело вітамінів. Усього дві ложки її плодів забезпечують сімдесят шість відсотків добової норми вітаміну С, шість відсотків вітаміну А та чотири відсотки вітаміну Е. Плоди шипшини також багаті на кверцетин та елагову кислоту, які при систематичному вживанні зменшують рівень запалення в нашому організмі. Багаторічні дослідження також доводять, що шипшина здатна зменшувати біль при остеоартрозі. Через вміст тілірозиду, антиоксиданту, який прискорює метаболізм жирів, вона також сприяє безпечному схудненню. Шипшину можна вживати в її природному вигляді, у формі бадів або порошків, але найдоступніший спосіб її використання у вигляді чаю. У разі дотримання правильної технології заварювання в ньому збережеться висока концентрація вітаміну С та усіх поживних речовин. Для приготування чаю з шипшини спочатку необхідно підготувати плоди, ретельно промивши їх під проточною водою. З розрахунку на один літр води достатньо тридцять грамів плодів шипшини. Якщо заварюєте порційно, то на двісті п'ятдесят мілілітрів візьміть до восьми плодів. При використанні сухої подрібненої шипшини відштовхуйтеся від пропорції одна-дві чайні ложки на двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів води. Їх необхідно залити окропом, який охолонув до сімдесяти градусів Цельсія, та залишити настоюватися на вісім годин, але краще на ніч. При гострій потребі чай можна пити вже через три-чотири години. Заварний чайник бажано додатково накрити рушником для збереження тепла. Після настоювання плоди шипшини можна вийняти та за бажанням додати до напою мед. Добре настояний чай з шипшини має характерний помаранчевий відтінок, нейтральний квітковий аромат та терпкий присмак. Головна користь чаю з шипшини полягає у його антиоксидантних властивостях. У проведеному клінічному дослідженні було встановлено, що найбільший вміст вітаміну С серед типових осінньо-зимових продуктів саме у шипшині. При цьому у свіжих плодах його концентрація вища, аніж у сушених. Окрім вітамінів С, А та Е, до складу шипшинового чаю також входять поліфеноли, які також допомагають зміцнити імунну систему.